А я оце кажу, я в цьому году буду небагато садити на городі. Скільки там того городу осталося? Раз плюнуть. Відер 70 картошки посадимо, рядків 40 моркви, та з відро цибулі тиканки посадимо, та по пів тисячі помідорів, та перцю, та баклажанів, та рядків 40 посадимо того гарбузів та кабаків, кукурузи з пів відра посадю. А там у нас біля річки ще є з пів гектара городу, та там огірки посадимо. Та ото і все. Та вийдемо разом, та за час клацнемо його. Та що, скільки там тієї роботи? Раз, два і закончили. Угу.
Нафіга садить той огород? Розсади купи, сім'ян купи, побризкать купи, удобрить купи, мудохаєшся з ним ціле літо, потом його то напало щось, то з'їла якась зараза. Та взяв в магазині те, що надо, і ніякої головної болі. Кажду осінь думаєш таке, як згрібаєш оті посьорбки з огорода, потом за зиму отдихнули, і тільки в березні, як тепличком весною запахло, виперся назад на грядку і думаєш, та вткну щось, хай собі росте. І з року в рік така пляска, ціле життя. Секта!